До рідного міста Володимир вже навіки повертається воїн Олександр Кіндра. Його земний шлях обірвався внаслідок ворожого обстрілу 1 грудня на Харківщині. Чин похорону у громаді відбудеться завтра, 7 грудня. Чорна звістка сколихнула Забродівську громаду. Стало відомо про загибель воїна із села Якушів Романа Завадського, 1974 року народження. Свій останній бій оборонець прийняв 5 грудня. Траурна звістка надійшла до Ковельської громади. Війна забрала життя двох воїнів – Артема Абрамчука та Юрія Гусара. Захисник Артем Абрамчук, оператор другого відділення роти військової частини А-5001, загинув 20 серпня 2025 року поблизу населеного пункту Покровськ на Донеччині. Воїн Юрій Гусар, оператор БПЛА, загинув 2 грудня цього року в районі населеного пункту Куп'янськ-Вузловий на Харківщині. Чин прощання відбудеться завтра у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Шахедна атака по Волині сьогодні зранку не оминула без наслідків. У Луцьку безпілотник поцілив прямо у складське приміщення, внаслідок чого розгорілася масштабна пожежа. На щастя, займання вже ліквідовано. Відомо, що зайнялися склади з продуктами харчування. Внаслідок пожежі знищене майно на площі 3800 метрів квадратних. Лучани, які проживають поряд, кажуть, було гучно.
Ну, був вибух, відчували, це ж вібрація навіть іде, це відчувається. Мене тато навіть теж почув. Ну, він мене незрячий, він не розуміє, що де. То він питався теж, кажу йому, що вибух. І видно було, як палало. З вікна було видно.
Такі зарево, ну пожежа була видно.
Велика пожежа. Мені з балкона було видно, ну, я дивилась в цю сторону, це от п'ятиетажка, і було видно ще вогонь. Це він був вище, ніж п'ятий поверх.
Була тривога. Ну, то вже якось навчено, живемо на восьмому поверсі. Ну і це, і звук шахедів, бо ракета летить, то вони зовсім інше, вона скоро прилітає, як самоліт. Ну що, почалось десь це, почала ППО працювати.
Однак за декілька хвилин Іван каже, почув звук та відразу зрозумів, що десь пролунав вибух.
Удар, розумієте, коли в воздусі зривається, він просто вспишка така йде і такий, як стрес повітря. А коли він падає на землю, то удар земля трошечки так відчуває, воно вже цей. Ну от видно, то сюди попало, такий удар був вже цей. А як там далі, я не цей. Ну трошечки якась перерва була, потім знову був, чути було, дрони летіли.
Лучанин Олесь розповідає, що живе в іншому районі, однак бачив, як після влучання вогонь виднівся через будинки.
Вогонь піднімався на уровні дев'ятиповерхового будинку. Там будинки ще є.
Ну я тільки верх бачив. І чорний дим.
У повітряному просторі області було зафіксовано 22 дрони, з яких 11 силам ППО вдалося збити. Та попри це, на жаль, є влучання у цивільні об'єкти міста. Також через падіння уламків пошкоджено будинок у Луцькому районі. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Співробітники пожежно-рятувальних підрозділів міста Луцька, міста Ківерців з оперативно-координаційного центру залучались до ліквідації пожежі, що виникла у складській будівлі в місті Луцьку, де зберігались продукти харчування, напої та інші речі. Це цивільне підприємство. Загалом було залучено понад півсотні рятувальників. Працювали 12 одиниць основної та спеціальної пожежно-рятувальної техніки, зокрема два колінчатих автопідйомники та пожежний робот. Завдяки цьому пожежному роботу вдалося ліквідувати пожежу на значній площі всередині будівлі.
На місці події працювало близько 50 правоохоронців, які документували наслідки атаки. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
В обласному центрі Волині оновлюють два важливі для дітей об'єкти: там, де надають складну медичну допомогу, і там, де створюють умови для занять сучасним спортом. Контраст різний, але значення однакове – якість дитячого життя. Начальник Волинської ОВА Іван Рудницький та луцький міський голова Ігор Поліщук оглянули хід робіт і переконались, обидва проекти рухаються швидкими темпами. Першим відвідали хірургічне відділення Волинської обласної лікарні. Ще влітку стало зрозуміло, оновлення тут необхідне. Приміщення було застарілим, а умови, в яких лікували маленьких пацієнтів, вимагали термінових рішень. На ремонт спрямували 8 мільйонів гривень, 5 мільйонів від Луцької міської ради, решта з обласного бюджету.
На запит суспільства, на запит жителів міста Луцьк дуже позитивно відреагував і міський голова, і є фінансування з обласного бюджету, і ми разом хочемо якомога швидше допомогти керівнику установи пані Ірині Горавській завершити ремонтні роботи, тому що дійсно ці умови, в яких перебували дітки, вони не зовсім були хороші, і ми дослуховуємося до тих порад наших громадян і максимально в швидкий темп, сподіваюся, що дітки будуть перебувати вже в нормальних умовах в лікарні і скоріше виздоровлювати.
Нині перше крило відділення фактично на фінішній прямій. До кінця року будівельні роботи завершать, а вже у січні сюди встановлять меблі, обладнання та розпочнуть оновлення другої частини відділення. Ремонт проводять поетапно, аби забезпечити безперервне надання медичної допомоги.
Системно покращуємо нашу медичну інфраструктуру, особлива увага до дитячого лікування, до дитячої медицини, тому що Місто не має своєї міської дитячої лікарні. Наші діти всі лікуються в обласній дитячій лікарні, і тому ми, як міська громада, долучаємося активно до покращення умов, до покращення обладнання того, яке там є, яке використовується для лікування, і загалом до підвищення рівня матеріально-технічної бази цього закладу для того, щоб наші діти лікувалися в найкращих умовах. Ми долучилися також до цього ремонту, виділили 5 мільйонів гривень на проведення капітального ремонту, частина коштів з обласного бюджету.
Міський голова Ігор Поліщук нагадав, що цьогоріч у лікарні вже відкрили сучасне онкогематологічне відділення, на яке місто спрямувало близько 30 мільйонів гривень. Другим об'єктом став новий тенісний комплекс у Луцьку. Саме тому будівництво академії тенісу – важливий крок для розвитку спорту серед дітей.
Це буде академія тенісу. Ми бачимо, позаду є в нас три повноцінних тенісних корти з таким покриттям, яке використовується на найкращих світових майданчиках для тенісу. Будуть падл-корти. Зараз вивчається питання будівництва поруч відкритих тенісних кортів для занять в теплу пору року. І це чудово, тому що спортивна інфраструктура дозволяє більшій кількості дітей займатися спортом. Сьогодні в нас є дві дівчинки віком 12 і 14 років, які в своїх категоріях є першими ракетками. Багато дітей хоче займатися, але немає кортів. Є декілька кортів, критих з трав'яним покриттям, яке не зовсім відповідає тим вимогам, які ставляться високим, і є декілька відкритих кортів, але навіть і цих кортів недостатньо. Тому чудово, що розвивається спортивна інфраструктура, чудово, що долучається приватний бізнес до цього. Від нас будь-яке сприяння, яке буде необхідне, буде надано для того, щоб і діти, і дорослі, які тут будуть виявляти бажання займатися, мали таку можливість.
Два різні напрямки – медицина і спорт – сьогодні об'єднані спільною метою – інвестицією у дітей, у їхнє здоров'я, розвиток і майбутні перемоги. Спільна робота Луцької міської ради та обласної влади свідчить: коли є єдність і розуміння потреб громади, результати проходять швидко. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.
Святий Миколай завжди приходить туди, де на нього найбільше чекають. Саме тому у Луцьку напередодні свята для дітей полеглих та зниклих безвісти захисників влаштували великий різдвяний квест. Рухливий, веселий і навіть трохи чарівний. Для багатьох дітей це свято – початок справжнього марафону зимових днів. Валерія каже, Миколая вона чекає з особливим теплом, а на Новий рік уже навіть має власні плани.
Святий Миколай — це як початок до новорічних подій. Саме кінець, можна сказати, це Новий рік. Ну, а цей Новий рік взагалі в мене буде таким, як то особливим, бо буду святкувати його З друзями з одної церкви. Ми їдемо в зимовий табір, як там воно, I Frozen Camp, <laughs> я точно не пам'ятаю, але їдемо туди на 5 днів загалом, 4 повних ночі, і будемо там якраз таки святкувати Новий рік.
Кожна дитина тут зі своєю історією, яка болить родині і досі. Батько Валерій загинув у 23-му. І тепер, як каже дівчинка, у неї є свій небесний Миколайчик, який завжди поруч і завжди захищає.
Я не знала, як мені справлятися з цим фактом, що людина, яка мене любила, для якої я була всім, я його вважала своїм батьком. І тут на тобі його немає. А наче думалося, що багато він мріяв, хотів зробити, коли закінчиться війна. На тобі немає.
Схожа доля торкнулася і Оксани. Її батько пішов на війну добровольцем і після одного з боїв не повернувся. Дівчинка зізнається, саме такі заходи допомагають їй, бодай хоч трохи відволіктися та відчути новорічну атмосферу.
Це такий, ну, вайб до Свята Миколая. Ну і таке відчуття, що війни немає.
У Луцькій громаді налічується близько 500 дітей, чиї батьки загинули або зникли безвісти. Тому сьогоднішнє свято – це спроба подарувати кожному з них частинку радості.
Передсвятковий захід для дітей 13-18 років, які відносяться до категорії члени родин загиблих, а також члени родин зниклих безвісти. Ми для них підготували не просто вручення подарунків чи там якась розважальна програма, а сьогодні в нас будуть такі передноворічні квести.
Сам квест – це справжнє різдвяне полювання на ключики. За легендою, Грінч викрав подарунки та заховав їх у скриньках. То, щоб повернути їх, діти мали пройти 10 інтерактивних локацій. Привітати дітей зі святом завітав і луцький міський голова Ігор Поліщук.
Швидшого, міцного, справедливого і переможного миру. Для того, щоб таких радісних, веселих днів, днів, коли ви можете відволіктися, підняти собі настрій, було в вашому житті і в житті багатьох інших дітей, дорослих, щоб їх було більше.
Для дорослих це свято не менш важливе. Пані Людмила прийшла сюди з сином. Каже, у їхній сім'ї це завжди було особливе свято зі своїми щорічними традиціями.
Дуже гарний коровай з записочками мрій на слідуючий рік. І самим головним, коли наш тато вдягав такий великий кожух, виносив цей коровай, діти були в захваті. Кожен хотів вламати той кусочок того короваю і саме перший прибігти до ялинки, покласти той кусочок, такий чобіток. У нас були такі спеціальні чобітки, і ми грали, який подарунок принесе нам слідуючий рік.
Разом з чоловіком вони намагалися створювати для дітей свої маленькі дива.
В минулому році вже не було у нас такої традиції, бо не було тата. Але надіємося, що замість тата вже будуть Зяті, які будуть передягатися в таких миколайчиків.
Сьогодні і діти, і дорослі мають одне спільне заповітне бажання, аби нарешті настав мир. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.